Вас на нашому завершальному уроці, і сьогодні ми будемо говорити про сторіс-маркетинг та формати ведення сторіс. Важливо розуміти, що сторіс – це інструмент продажу, а завдаток гарних продажів – це максимально розкрита особистість та експертність. Власне, чим краще ви розкриваєтесь аудиторії, тим вище ваш потенціал. Стабільні продажі, взаємодія аудиторії з вашим контентом стаються тоді, коли аудиторія вам довіряє як людині та експерту, і через контент в блозі ми можемо її сформувати. Взагалі варто розуміти таку собі систему дій в сторіс-маркетингу, да, це починати включати людей в контекст свого життя, лайф і експертність, вести сторіс стабільно та регулярно, публікувати сторіс з глибиною, а не просто констатацією фактів, підкоригувати формати подачі контенту в сторіс і навчитися комунікувати з аудиторією. Та просто зараз треба публікувати особисті контексти і експертні контексти. Особисте – це все те, що вас оточує, та зовнішній, внутрішній світ. А от експертні контексти – це все те, що стосується вашої робочої діяльності, чим ви, власне, зараз займаєтесь. Поговоримо більше про особисті контексти. Да? Вони діляться на два типи, як я вже сказала, внутрішній світ і зовнішній світ. Про що можна розказувати, коли ми хочемо пустити аудиторію більше в свій зовнішній світ? Це про ваш минулий досвід, ваші цілі, страхи, ваші ідеї на рахунок чогось, якщо ви хочете щось зробити, да, змінити, організувати. Це ваші інсайти, висновки після тих чи інших ситуацій, прочитаних книг. Це думки на рахунок чогось, це плани як довгострокові, так і щоденні. Це ваше відношення до тієї чи іншої ситуації. Обов'язково транслюйте емоції і спогади, які пов'язані з діючою ситуацією. Це може бути, ну, взагалі, як інфопривід до сторітелінгу. Для прикладу, йшли, побачили там якусь дівчинку, що за щось, наприклад, ображалась, і згадали себе з дитинства. Розкрили це як сторітелінг. А якщо ми говоримо про зовнішній світ, то це більше про те, що і хто вас оточує щодня, які люди, які локації, де ви буваєте, да? Це ваші щоденні справи, які ви робите, і ваша рутина. Це атмосфера вашого робочого місця, кімнати, кафе, закладу, в якому ви знаходитесь. Це події, які з вами відбуваються, це стиль життя. Наприклад, ви читаєте книжку, йдете до залу, прийшли на фотосесію, закупи в магазині і так далі. Окрім того, про що ми говоримо, ми маємо розуміти, як ми це подаємо, тобто формат подачі контенту в сторіс. Саме зі зміни форматів та ракурсів зйомки Відбувається, знаєте, такий особливий конект з аудиторією і допомагає тримати людину в тонусі та не набридати однотипною подачею, яку просто хочеться прогортувати. Да? У нас є різні формати. Давайте почнемо з першого. Це відео нарізки кадрів і музика поверх, тобто текст. Наступним форматом є ваше фото плюс текст. Наступним форматом є фото деталей плюс текст. Да, бачите, ми просто себе сфотографували, типу, низ і виділили те, що ми хочемо сказати. Так, четвертий формат – це розмовне відео плюс текст. Бачите, виділили зверху основне і знизу вже прописали те, про що говоримо коротко, тому що більшість людей дивляться без звуку. Обов'язково сторіс треба прописувати. Так, наступний формат – відео збоку плюс текст, однотонний фон плюс текст. Емоції на цьому форматі, так. Наступний формат – ваша проходка чи відео, де ви в повний зріст плюс текст. Восьмий формат – це заливка фото плюс текст. Перший шрифт в Instagram робиться така заливка. Так, наступний формат – це блюр попередньої сторіс плюс текст. Також виділяємо. І важливо взагалі чергувати різні формати, прикріплювати фото, відеодокази, застосовувати емодзі для посилення інтересу, да, дивитися сторіс. Головне, щоб вони були вмісні. І чим більше буде задіяно форматів в сторіс, тим легше аудиторія буде сприймати ту інформацію, яку ви до неї доносите. Також дуже важливо розуміти, що в сторіс має бути присутній герой та сюжет, в якому він перебуває. Ось це поганий приклад. Тому що тут якби весь сторітелінг такий розкиданий. А це хороший приклад, бо тут послідовно ми занурюємо людину в, власне, наш інсайт. І є різні формати. У нас іде один розмовний, далі йде відео, далі, відповідно, йде відео з начиткою голосу, і далі йде розмовне з різних ракурсів і етапів. Далі, як ми бачимо, теж різні формати. Насправді, контент, він повсюди. Ваша задача пам'ятати, щоб сторіс були цікавими, в них має бути присутній герой. Це можете бути ви чи хтось з вашого оточення. І сюжет, тобто ситуація, в якій він перебуває. В героя взагалі завжди є внутрішній і зовнішній світ. І це ми вже транслюємо, а як, ви знаєте. І взагалі хочу підсумувати і розказати такі мої рекомендації щодо створення контенту в блозі.
Я рекомендую з вечора прописувати тему, яку ви хочете розкрити на наступний день, тезисно, так? Рекомендую змістити фокус і приділяти час створенню контенту. Взагалі важливо пам'ятати, що найкраще доносити думку в сторіс через сторітелінг, видачу історії частинками, а не все одразу, да, в одній історії. Визначитися зі стилем сторіс, що відбувається, яке коріння. Важливо, як ви виглядаєте в блозі, від цього залежить сприйняття вас як експерта. Да? Ніхто не каже вам щодня там бути в сорочці, нафарбованою, з зачіскою, але щоб це було охайно. Так само дуже важливо збирати фідбек аудиторії перед розкриттям важливої теми. Ось як в цих прикладах я показую. Ми вчора запитали в аудиторії з приводу теми, нам надіслали в цьому випадку вогників на прикладі профілі Катерини, да? І ми показали, що це цікаво, і будемо говорити. Так само тут в профілі у нас є інфопривід, ми розказуємо про це далі. Важливо створити собі план, бо важко бути регулярним. Проте, якщо ви маєте заздалегідь прописаний план, ви будете знати, про що розповісти. Краще це робити раз в тиждень, це можуть бути наперед прописані теми, без конкретики. Але пам'ятаємо, план створений для того, щоб від нього відходити і вчимося працювати з ситуативним контентом. Також цінується чесність з аудиторією, бо аудиторія зчитує все, що з нами відбувається. Не намагайтеся створювати контент через силу. Коли деякі експерти, наприклад, говорять, я буду вести сторіс, коли матиму настрій, це не щирість. Ви маєте показувати себе в різних станах. Сторіс – це взагалі про життя, про те, як воно є. Взагалі ідеально, якщо ви вийдете в блог і скажете, от в мене немає сьогодні ресурсу створювати контент, або зашиваюсь в робочих моментах, як звільнюсь, покажу, чим займаюсь, але не зникайте. Ось. Також приклади сторітелінгу. Також закликаю міксувати контент, бо, власне, погано знімати лише особистість, показувати лайфстайл і все підряд. Добре міксувати особистість та експертність. Потрібно показувати своє життя та паралельно вплітати робочі моменти. Інакше будуть прогортувати ваші сторіс і буде нецікаво. Розширюйте кругозір, уявляйте себе блогером, бо задача навчитися бачити контент у всьому і робити з цього історії. Навіть зі звичайного походу в кафе можна зробити сторітелінг. Бо коли ви хочете, щоб аудиторія з вами комунікувала в Директ, ви маєте задавати цьому вектор, систему дій. Да? Тобто, дуже банально буду сказати, я думаю, ой, ніхто на мої сторіс не реагує, кому я там треба, не працює це все. А ви спробуйте зрозуміти, чому не реагують. Спробуйте вивчити цих людей. Реагуйте на сторіс та контент тих людей, які дивляться ваші сторіс. Ставте сердечка, лайки, дописи.
І, власне, самим будьте вдячні за реакції від інших людей. Просто поставити лайк на відповідь недостатньо. Спробуйте заводити діалог з людиною, з підписником. Наприклад, ви можете показати скрін переписку з Директу в сторіс щодня. Так людині, яка вам написала, буде приємно, що ви відмітили її в своїх сторіс. А для тих, хто ще вам не написав, це буде знак, що вступити з вами в діалог можливо, і це вам важливо, і що обговорювати в своїх сторіс ви це можете і будете. Да? Тобто, плюс з цього можна зробити інфопривід, як от в цьому сторітелінгу, коли дівчина розказує, що якщо я берусь за якусь свою справу, то доводжу її до кінця. Наприклад, вранці я зробила заміри. І тут хтось запитав, а шию треба? І вона спитала свого тренера і зробила з цього сторітелінг. Також не забуваємо говорити на соціальні теми, які будуть відгукуватися всім. Це гроші, здоров'я, відносини, релігія, політика, або ті теми, які стосуються більшості, да, чи які, відповідно, вам близькі, про що ви хочете поговорити. Ще дуже важливий такий момент, що краще один раз показати, аніж 10 розказати. Бо важливо прикріплювати на свої сторіс фото і відеодокази для Вибачте, але я не буду це перезнімати. Для візуалізації того, про що ви говорите. Так людина краще читає вашу інформацію. Да? Дякувати за те, що дивляться і реагують на ваш контент. Так само приклад. Вітатися з підписниками, банальне слово «привіт, друзі, привіти». Ми забуваємо про це часто, а це теж живі люди, які нас дивляться. Також важливо замінити вихваляння себе чи свої послуги, да, в сторіс, на там «я крутий, я щира», на якісь факти, які про вас говорять інші люди, коментарі, відгуки, да, наприклад. І зараз я маю клієнтів, якими захоплююсь і з якими цікаво працювати. Маю особистий бренд, який дав стабільний потік людей, консультації, співпрацю. Да, тобто пишаюся твоїм результатом. Бачите? Також такий великий секрет, може і невеликий, що найкраще охоплення в сторіс буде тоді, коли ви будете починати першу сторіс зі свого лиця, сюжетного відео чи проходки. Також класно використовувати мета-повідомлення, там, куди ви їдете, як ви відноситесь до покупок. Да. Важливий момент, що тексту на сторіс не повинно бути багато, не менше, не більше 30%. Потрібно навчитися тверезо оцінювати та аналізувати свої сторіс. І розкривати історію в сторіс від початку до кінця. Має бути логічна завершеність. І пам'ятайте, якщо на ваші сторіс не реагують, вам їх складно вести, вони скучні та беззмістовні, то проблема на одному із цих етапів. Але зазвичай на всіх. Просто спробуйте передивитися цей конспект ще раз, перечитати, І звернути увагу, які моменти просідають у вас в блозі. Якщо всі, то просто беріть цей конспект і кожен день розкривайте щось одне, вплітайте особисте з експертним, і буде вам щастя. А взагалі, для того, щоб сторіс ваші стали зрозумілішими, дайте собі перед публікацією сторіс відповіді на ці питання. Чи розуміють ваші підписники, де ви зараз знаходитесь і що у вас відбувається? Ви тримаєте інтригу чи констатуєте факти? Чи може людина передбачити, що буде далі? І чи зрозуміло людині, що було до і після, власне, чому це відбулося? А як же ж мені зробити той глибокий контент і ввести в контекст свою аудиторію? Я вам зараз розповім. Перший момент – це спілкуватися зі своєю аудиторією так, як ніби вони вже давно вас знають, де ви вчились, чим захоплюєтесь. Суть в тому, щоб люди розуміли історію вашого життя, куди ви йдете, до чого прийшли і куди далі будете йти. По-друге, додавайте взаємодію в сторіс через наліпки, опитування. Таким чином, ви ще більше викликатимете в аудиторії бажання дивитись свої сторіс, і вони чекатимуть розв'язки. І по-третє, діліться історією на частини. Не намагайтеся все розповісти однією сторіс. Одна думка, одна сторіс. Це золота формула. Власне, глибина в сторіс, вона складається з трьох рівнів. Що я роблю, для чого я це роблю і що я відчуваю після цього. Ось тут приклад такого сторітелінгу. Власне, можна транслювати в сторіс вже. Перше, це в нас є різні ситуації в житті. То у когось іде ремонт, чи хтось шукає якісь нові штучки для дому, хтось зустрічається з друзями і так далі. Ми це все можемо показувати. Навіть в маленьких побутових справах ви можете розкритися своїй аудиторії. Да? Так само ваш лайфстайл, що ви робите щодня, щоденні звички, ритуали, рутина. Повірте, людям цікаво спостерігати за тим, який ви в житті, підглядати за вами, як ви проводите свій час поза роботою, що їсте, куди ходите, чим захоплюєтесь. Да? Так само, також не менш важливим є показувати в блозі, в себе в сторіс, як ви працюєте з клієнтами, як готуєтесь до роботи, робочий процес, проміжні етапи взаємодії з клієнтами, це, наприклад, процес переписки, відповіді на питання. Звичайно, не кожного разу варто описувати все в деталях, проте, як тільки ви починаєте розкривати аудиторії як експерт, люди будуть асоціювати вас з вашою діяльністю. Більше ми про це поговоримо з вами. Ось тут видно наглядні приклади, як це демонструвати. Можете брати собі на замітку.
Також варто показувати процес навчання, бо такий контент ми обов'язково маємо включати в ідеї для своїх сторіс. Власне, коли аудиторія бачить, як ви здобуваєте нові навички, вміння, вона стає до вас більш лояльна і починає довіряти вашій експертності. Сторіс типу дзеркало або сторіс, в яких аудиторія побачить себе. Такі сторіс для всіх зрозумілі, тому викликають більше реакцій, люди реагують на зрозумілий схожий контент, який в їх в житті також стається, і будь-які життєві ситуації, навіть якщо вони для вас, ну, очевидні речі. Наприклад, мій фетіш, що б я не робила, завжди збоку стоїть там чашка кави, чаю, мама, я вся в тебе. Наприклад, я за 4 дні в Празі назбирала таку кількість речей, їхала з одним чемоданом, розбирати речі не люблю. А як у вас? А що ви про це думаєте? Да? Тобто взаємодіяти, питати. Також в сучасних реаліях важливо не ігнорувати інфополе. В дні, коли ми дізнаємось про новини, які нас вибивають з колії, в нас є два шляхи. Просто вийти на день з блогу і нічого не публікувати, або поділитися, що відчуваєте, і продовжувати виконувати свою місію. Також класно постити сторіс, які мотивують. Це стосується не тільки фінансів, щось, що для вас було раніше недоступним, наприклад, да, показувати. Показуйте сторіс, в яких є життя, показуйте покупки, продуктову корзину, да, як облаштовуєте там будинок, куди їдете і так далі. Також зробила для вас приклади. І, звичайно, сторіс, в яких є емоції, не бійтеся висвітлювати себе в різних життєвих ситуаціях. Радісно опишіть, яка ситуація викликала у вас ці емоції. Ви злі. Опишіть ситуацію, яка там спровокувала вас бути такими і так далі. Емоції додають вам зв'язку з вашою аудиторією. Це дуже і дуже важливо. Ще класно працюють факапи. Це те, що зближує, це про неідеальне життя в Інстаграмі. Люди з величезним бажанням дивляться сторіс, в яких є людина, не купа тексту, не шаблонні сторіс, а саме людина. Не забувайте показувати зовнішнє і внутрішнє. Ще раз нагадую, приклад внутрішнього і приклад зовнішнього. Ось, власне, на цьому ми завершуємо наш урок. Не забуваємо, що одна сторіс, одна думка, інструменти, формати подачі, про що розповідати в сторіс у вас є. І не забуваємо чергувати формати у сторіс. Бажаю вам прокачати свої сторіс як належить. Зустрінемось!